Згорівший дах, типографія, спортзал, а також пошкоджена вогнем фотостудія. Усе це наслідки великої пожежі, яка відбулася вчора у Рівному. Полум'я завдало найбільшої шкоди даху будівлі, а також приміщенням, що знаходилися на верхніх поверхах. Дісталося спортзалу, друкарні та фотостудії. Власниця останньої каже, її приміщення сильно не постраждало, але теж є чимало руйнувань. Додає, поки що ніхто не знає причин займання.
Тільки знаю те, що з протилежної сторони будівлі зайнялося, десь там, де труба. А причини, ну, поки що ніхто нічого не знає, але має ця експертна служба перевірити і тоді вже точно встановити причину.
Зараз власники прибирають наслідки пожежі. Типографія, яка там знаходилася, свою роботу припинила взагалі.
У зв'язку з пожежею поліграфсервіс зупинив роботу. Наразі оцінюємо стан справ. Будемо намагатись поетапно відновлювати діяльність.
Пані Олена розповіла, що власники приміщень вже провели збори. Спершу мають підрахувати збитки і лише після цього розпочнуть відновлювальні роботи. Жінка зазначила, що відновлення найімовірніше проводитимуть за власні кошти.
Сьогодні ми були на зборах, то директор цього закладу, він сказав, що будемо вже дивитися, врахувати кошторис, можливо, звертатися до міської ради, там, до, до куди можна.
Нагадаємо, вчора по обіді Рівне охопила масштабна пожежа. Зайнявся дах одного з приміщень колишнього заводу «Газотрон» на вулиці Василя Червонія. Вогнеборці боролися з полум'ям близько трьох годин.
Вогонь встиг знищити покрівлю будівлі на площі півтори тисячі метрів квадратних, а також стіни, стелю та робочий інвентар в декількох побутових приміщеннях на третьому поверсі. Проте вдалося врятувати іншу частину даху, офісні та інші приміщення з першого по третій поверхи.
Що могло стати причиною пожежі та розміри завданих збитків, наразі встановлюють фахівці. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.